Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі! Запрошую вас у цю неділю до синодальних слухань. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це дуже важлива справа, бо хочемо пізнати, що Дух Святий хоче промовити через кожного з нас до нашої спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів і потім до ділення у групах. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу оцю. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Тату, дай мені частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший зібрав усе і пустився у далекий край, і там розтратив свій маєток, жив розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся в одного із мешканців того краю. І той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: скільки наймитів мого батька мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином, прийми мене за одного з твоїх наймитів. Встав він, пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: Отче, я согрішив проти неба і проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. І батько ж кликнув до своїх слуг: Принесіть швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандали на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і найшовся.
І вони стали веселитись. Старший його син був у полі, і як він, вертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо найшов його живим, здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. Вийшов тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: ось стільки років служу тобі і ніколи не порушив ані одного приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся оцей твій син, що проїв твій маєток із блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: ти завжди при мені, дитино, і все моє є твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і найшовся.
Тема. Однак слід було. Ось такий був задум батька. А чи був такий самий задум у синів? ВСТУПНІ РОЗДУМИ. Дорогі браття і сестри у Христі, в Євангелії від Луки ми читаємо притчу про батька і його двох синів. Ця розповідь розказує про епізод із життя цієї сім'ї. Цей епізод може нагадати нам щось подібного, що сталося в житті кожного із нас. Складається враження, що цей уривок життя став основним у житті цієї сім'ї. Нам невідомо, що було раніше, але, мабуть, відсутність матері все ж внесла корективи у стосунках між ними. Першим, хто розриває тишу, буденність у стосунках, це молодший син. Він хотів перемін і був переконаний, що лише поза рідним домом, лише з чужими людьми можуть статися зміни в його житті. Це, мабуть, був перший його досвід бути поза домом.
Досвід спочатку повний солодкості, здійснення всяких бажань, забаганок, а потім прийшла гіркота, усвідомлення помилки, яку він зробив, і прийшло потім відчуття своєї недостойності. Як не дивно, але всі ці рішення, які він прийняв, він приймав їх сам, без участі батька і брата. Вражає, що, повертаючись, він вже не відчуває себе ні сином, ні братом. Себе принижує до рівня раба, слуги, щоб хоч якось врятувати своє життя. Натомість старший син продовжував своє звичне життя у домі. Він не хотів перемін, а можливо і хотів. Як потім дізнаємося, що все ж таки було бажання і відпочити з друзями, і повеселитися, але до конкретного діла так і не дійшло. І так би, мабуть, продовжувалося далі, день за днем, рік за роком, якби не сталося те, що зробив батько, зробив тоді, коли повернувся син. Батько перервав журбу і буденність. Він зробив свято. Батько забажав і зробив свято. Він не шкодував нічого і водночас не змарнував добро на щось пусте і непотрібне. Просто батько хотів показати радість і величину його любові, бо він батько. Це нас наштовхує на думку, що різні ситуації в нашому житті показують, що для Бога, нашого Небесного Отця, кожний з нас є цінний і показує, що не завжди є той, хто завжди є з тобою, він є дійсно з тобою. Тому, мабуть, Господь дає нам свободу, щоб ми в різних обставинах пізнали, хто є ми, хто є інші, які є біля нас, і хто є Він, Бог. Історія цієї сім'ї показує, що віддалення не є щось страшним, бо зберігається близькість серця. Натомість страшне виявляється тоді, коли люди живуть немов разом, але насправді один від одного далекі серцем. Тому важливо пам'ятати, що ти завжди повертаєшся туди, де було добре, де було відчутно любов, де тебе далі чекають, щоб виявити любов.
Тому віддалятися не є так страшно. Страшно, коли ти не маєш куди повертатися. А ми є спільнота любові. Храм – це дім Божий, де кожного разу зустрічаються ті, хто, можливо, покидає батька і потім повертається. Зустрічаються ті, хто постійно є біля нього, не відходячи. Усі з різних причин приходять у храм і йдуть, як ми кажемо, найперше до Бога. І Бог всіх нас приймає. Більше того, виглядає здалека, виходить назустріч, бо Він наш батько, а ми є його діти. Він ніколи не забуває нас, ніколи нас не відкидає і не відкине. Але Небесний Отець не вдовольняється тим, що увага приділяється лише йому. Він бажає, щоб ми жили між собою в любові, щоб ми чекали один одного, виглядали один за одним, радувалися зустрічі один з одним, щоб називали один одного братом, сестрою, щоб були разом у різних ситуаціях. Церква – це Божа родина, у якій є різні за віком, за вподобаннями та всім іншим, але всі ми об'єднані бажанням жити в домі Отця. Складається враження, що ми тут на землі приготовляємося жити разом у вічності, жити в любові, жити один з одним. У цій Божій родині може бути по-різному, як і в тій історії, яку ми чули, але все ж батько ніколи не відмовиться від свого задуму. Він хоче, щоб його дім був місцем, де люблять. Синодальна спільнота. Дорогі в Христі, ми продовжуємо жити синодальною спільнотою і продовжуємо наш шлях пізнання Божої волі щодо нашої церковної спільноти, нашої духовної родини. Тепер ще більше усвідомлюємо нашу відповідальність за те, якою є наша спільнота. Тепер ми краще пізнали один одного і більше пізнали волю нашого Небесного Отця щодо нашої спільноти. І все завдяки тому, що ми єднаємося, що ми слухаємо один одного і намагаємося один через одного пізнати присутність нашого Отця. Ось тепер Пізнаючи, ми можемо стати навіть ближчими один до одного, або ж далі тримати велику відстань між собою і бути немов би в одному домі, в одному храмі, але бути далекі один від одного. Чи це буде подобатися нашому Отцеві? На завершення історії вражає поведінка батька, коли він каже: «Однак слід було...» І він продовжує, що слід було веселитися і радіти. Він не оправдовує молодшого сина, не входить і в суперечку із старшим, бо й все так зрозуміло. Але він не відмовляється від свого задуму, тобто наголошує на тому, щоб цей дім був і залишився місцем любові для всіх, достойних і недостойних, щоб його любов далі залишалася незмінною. Завдання. Храм стоїть незмінно, бо це будівля, але люди наповнюють його різні, бо це люди. А якими є люди у нашому храмі, яку ми творимо атмосферу спільного життя? Хочеться приходити тільки до храму, чи ще хочеться прийти і до тих, хто приходить до храму? По якій поведінці це можна зауважити? У кожного, мабуть, був період, коли було віддалення від Бога, від спільноти. Цікаво, а яким було повернення? Чи було пережиття того, що тебе тут чекали, виглядали за тобою і радувалися твоїм поверненням? А якщо ж ні, то чого ви насправді очікували? Як би ви хотіли, щоб до вас поставились в той час, коли ви хотіли повернутися? А можливо, ви зустріли когось, того, хто після довгої розлуки вирішив повернутися. І останнє. На вашу думку, як слід покращити наші стосунки у нашій церкві? Що може нас ще більше об'єднати, щоб кожен відчув атмосферу любові? І це в часі богослужень, в часі творення добрих діл, спільного відпочинку.
Завершальна молитва. Боже, ми дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і об'явив Тебе як доброго батька, батька, котрий любить нас, своїх дітей, і хоче, щоб ми жили в любові між собою. Прости, що не завжди змогли назвати один одного братом, сестрою, що не завжди пам'ятали один за одного, що не завжди приймали один одного з любов'ю. Інколи ми відверталися також і від Тебе, і не відповідали обіймами на Твої обійми. Інколи закривалися у своїх образах, у своїх невдачах і зупиняли Твою любов. Але тепер просимо, торкнись своєю любов'ю наших сердець, огорни кожного своїми обіймами і промов до кожного своє батьківське слово, бо так треба було, і так треба, щоб далі було, бо так, Отче, так Тобі вподобалося, щоби ми всі жили у любові. Амінь.